Вітаю всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. В сьогоднішньому відео показую вам китайчика. Це відносна новинка, старий добрий легендарний Сінтай 244, який привезла компанія СКАУТ. Перше, на що хочу звернути увагу, це дизайн. Вже типовий дизайн для скаута, але тут капот такий виглядає роздутий. Відповідно від цього трактор загально виглядає таким підкаченим. Мені насправді дуже подобається. Напишіть в коментарях, як вам. І я знаю, що дизайн це не головне, але все ж таки більшість з вас купує очима. Не хоче, щоб трактор гарно виглядав. Давайте трошки поговоримо про сам Сінтай. Взагалі, одні з перших тракторців китайських, які були привезені в Україну ще там близько 20 років тому, це, власне, були трактори Сінтай. Такі Т-16, Т-20, Т-22, Сінтай 220, двохциліндрові, одноциліндрові. Ще навіть інколи вони нас трапляються, люди обмінюють їх. По сьогодні цими тракторцями їздять. Ну, за 20 років, звичайно, що трактор еволюціонував досить суттєво. І станом на сьогодні ми маємо найбюджетніший, повнопривідний, хороший китайський трактор. Це вам на будь-якому майданчику, хто продає трактори, запропонують ось такого Сінтая. Під цим або іншим капотом, але це буде Сінтай. Що ми маємо в 2025 році? Перше, нарешті в 2025 році виробники відмовилися від цих кулачкових мостів, адже це було одне з найслабших місць в тракторцях такого типу. Тепер вже в базі трактори завжди приїжджають з переднім редукторним мостом. У нас стоять редуктори, вони надійні, вони не вимагають там якоїсь особливої уваги чи обережності, нормально міст працює. Він, до речі, в тракторі підключається в нас механічно. Вручну важелем підключається передок. Ви знаєте, що коли вам його не потрібно, навантажувати немає змісту, ви працюєте на задньому приводі, коли потрібно, ви його включаєте. Відразу маємо передні довантажі, я вам хочу показати. І далі піднімемо капот, подивимося, що всередині. Ще одне. Тут цей імпортер, що мені також подобається, не зажав і поставив гідроопори. Тобто капот не піднімається там якось, не чіпляється на механічну опору, а все відбувається автоматично. Дякуємо, що не зажали, як то кажуть. Двигун КМ 385, це дуже хороший та надійний атмосферний дизель, 1,6 об'ємом і потужністю 24 кінських сили. До нього ніяких питань нема, тут все дуже-дуже надійно. Далі габарити. Важить такий тракторець 1 тонну і він є вузькоколійним серед китайців, тому що більшість тракторів мають колію на 120, тут ж колія 1 метр, в міжряді 50 можемо зайти. Ми можемо її розширити, тому що на задній півосі в нас тут ще є місце, щоб трошки посунутися. Також звертаю увагу, що в комплектації задніх коліс йдуть довантаження. А передні диски просто потрібно буде перекинути місцями, і я думаю, на 120 колію можна буде в цьому тракторці вийти. Позаду в нас стоїть трьохточкова навіска вантажопідйомністю 450 кг, є фаркоп, є вал відбору потужності на 540 обертів. Тут, в принципі, все стандартно. Задній міст також, тут ніяких питань, в принципі, немає, досить надійний, як для такого типу тракторця, такого тягового класу. Розмір задніх шин 9,5 на 20, передній 6 на 16. У нас тракторець все ще має тунель коробки посередині, але, в принципі, до цього звикнути можна.
Якщо ви вже вмостилися, присіли, то воно вам нічого тут дуже ніде не заважає. Є ручки, щоб залізати чи триматися на тракторці. І я бачу, що в принципі є місце, що навіть можна зробити на два сидіння. Ну, це вже так, за бажанням. Абсолютно стандартно у нас коробка перемикання передач повна механіка. Вона має три швидкості вперед та одну назад і діапазони. Діапазони вмикаються в тому самому, тим самим важелем, що й швидкості. Це, ну, не дуже зручно насправді, але звикнути до цього, ну, в принципі, можна. Нічого тут також складного нема. Автомобільна вже панель приладів і ручний газ, підйом опускання навіски. Навіска, до речі, плаваючого типу, як і в більшості китайських тракторів. Давайте запустимо. Трьохциліндровий двигун працює ледь не ідеально, по ньому, в принципі, зауважень ніколи нема і не було. І глушиться трактор з ключика. Ніякого декомпресора. Це з одної сторони плюс, з іншої сторони мінус, тому що ці глушилки часто виходять з ладу і клієнти інколи на них жаліються. Ну, але це, грубо кажучи, якщо чесно, є дрібницею. Ну, ось такий тракторець за $5150. Кажу, це станом у нас на 28 липня 2025 року. Ціни можуть змінюватися, тому його завжди потрібно уточнити з продавцем. Я пам'ятаю, коли ми їх продавали і 5300, і інколи ціна навіть була 4900, ну, по-різному. Зараз 5150. Друзі, ці тракторці в наявності, їх можна придбати з доставкою по Україні, їх можна обміняти на ваш тракторець. Хто, наприклад, може має мототрактора, мотоблока або просто там старенького тракторця, можете собі замовити таку техніку. Якщо для домашнього господарства, для себе більш ніж достатньо, тому що і плугом ви працюєте, фреза, косарка, ну будь-що є до такого тракторця. Будемо раді послухати ваші коментарі, ваші відгуки. Можливо, хтось вже експлуатує його кілька місяців. Напишіть обов'язково в коментарях. Весь асортимент тракторців є на нашому сайті. Ми запрошуємо вас на ТЕСТ-ДРАЙВ, на наші майданчики. Місто Львів, кільцева дорога Сокільника, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Хто має змогу, обов'язково приїжджайте. Хто не має змоги, телефонуйте, надішлемо всі необхідні дані і привеземо на ваше подвір'я. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.